Шановна громада, за декілька годин ми всі разом зустрінемо дві тисячі двадцять шостий рік з особливими сподіваннями, планами, надією. дві тисячі двадцять п'ятий рік він був важкий і непередбачуваний, але саме він показав, наскільки ми згуртовані та сильні. Ми разом будували, навчали, лікували, але головне, кожен в міру своїх можливостей допомагали фронту. Сьогодні з болем в серці та неймовірною вдячністю згадуємо наших захисників, які повернулися додому на щиті. Вічна слава героям! Вони ціною власного життя дають нам можливість розвиватися і вірити в краще майбутнє для наших дітей. Тож нехай дві тисячі двадцять шостий рік для кожної родини буде роком миру, добробуту, благополуччя. З Новим роком!